Ось тут у нас при вході ми обладнали куточок, трошки посунули прихожу. Тут стоїть інвертор з акумулятором, він одразу під'єднаний в мережу до лічильника, і тут же у нас роутер на оптоволоконний інтернет. Все при купі.
Марія показує акумулятор та інвертор, які з чоловіком придбали торік. Каже, живуть у багатоповерховому будинку, майже все працює від електрики. Марія ділиться, у двадцять другому після першого блекауту купили бензиновий генератор, мають запас пального. Також придбали кілька потужних павербанків, їх завжди тримають зарядженими.
Ми розуміємо, що сподівайся на краще, готуйся до гіршого, тому намагаємося бути готовими. У нас є допоміжні засоби, інвертора вистачить на три-чотири години постійного користування. Ми розуміємо, що якщо будуть більш тривалі відключення, більш серйозні, то на цей випадок якраз і є генератор для того, щоб той самий акумулятор на інверторі зарядити, тому тут трошки спокійніше.
Марія каже, плита на кухні газова, однак планують придбати ще й портативну, яка працює від балона.
Ми думали над тим, що якщо буде потреба, буде тривалий час дуже холодно і ми не зможемо грітися іншими способами, то якраз можна увімкнути генератор для того, щоб підключити кондиціонер хоча б там на якусь годинку.
Є також світильнички, які працюють у нас як від акумулятора, так же саме підзаряджати їх можна від сонячної батареї.
Олександр – начальник відділу електротехніки в одному з гіпермаркетів Дніпра, показує асортимент товарів для автономності. Каже, порівняно з двадцять другим роком варіантів значно більше. Додає, зараз великий попит на лампочки з вбудованим акумулятором.
Повністю е, працює як звичайна. Ви її вмикаєте в вашу люстру, в стелю. Е, коли є світло, вона працює від мережі, коли світло вимикають, е, працює від акумулятору. Також е, дана лампа світить десь три-чотири години.
Від перепадів напруги може зламатися техніка, розповідає Олександр. Каже, аби її захистити, варто на розетки встановити реле напруги.
Є, виставляється е, верхній та нижній порог напруги. Якщо е, напруга в мережі або більша, або нижче за задані вами параметри, то реле просто вимикається і не подає живлення на ваш прибор.
У разі тривалого відключення світла може зникнути і зв'язок та мобільний інтернет. Програміст Віталій каже, у подібних випадках слід змінити оператора у налаштуваннях телефону.
Налаштування, підключення, мобільні мережі, оператори мережі. Вибрати автоматично, вимикаємо. Прогрузилося, можна вибрати доступні мережі, тобто три, наша велика трійця. Вибираєте і пробуєте отримати доступ в інтернет.
З роботою Wi-Fi простіше, каже Віталій, додає, якщо інтернет оптоволоконний, роутер можна під'єднати до павербанків.
Треба на самому е, роутері подивитися, подивитися, скільки треба йому напруги. Там написано п'ять вольт, або три вольт, або сім вольт. І е, купити переходнички з ю ес бі, котрі є в павербанку.
З десятого жовтня на Дніпропетровщині почали діяти екстрені відключення світла. Місцева жителька Анастасія каже, до знеструмлень була готова.
Ми е, маємо зарядну станцію цю, Якщо будуть відключення газу, ми маємо таку кемперську плитку невеличку з балонами, запасом балонів. Маємо великий запас води. Коли виключають світло, десь дві-три доби ми цього можемо не відчувати.
У нас стоїть вдома інвертор, у нас павербанки, тобто ми якби готові.
Звичайна свічка е, воскова, церковна, олія там, свічку одрізати там скільки, щоб зверху так, і ставити її в олію. І все, і вона буде довго-довго потихесенько горіти.
У Дніпрі та області працює майже тисяча сімсот пунктів незламності при відділеннях Де Ес Ен Ес, поліції та на території дитсадків та шкіл, повідомляють в ОВА. Знайти найближчий можна у застосунку «Дія». Антоніна Чуйко, Олександр Шалдибін та Ілля Кононов. Суспільне новини Дніпро.